Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку. Мене звати Павло, я шеф-кухар Кухні трафіку. І на своєму каналі я розповідаю про те, за що інші інфобізнесмени беруть гроші на своїх курсах, а деякі навіть не розповідають про це. Сьогодні я буду знімати покроковий туторіал про те, як зробити ось такий креатив. Цей креатив я буду робити для свого підписника, да? І наступний креатив я можу так само безкоштовно зробити для тебе, мій любий друже, для твого проекту. А щоб ти його отримав, ти маєш бути підписаний на мій інстаграм, і там завжди відбуваються усі анонси. А самі голосування за наступне відео проходять у моєму приватному телеграм-каналі. Будь ласка, ось QR-код і посилання на мій телеграм-канал так само ти можеш знайти в описі під відео. Тому, друже, слідкуй за моїм інстаграмом, від твого голосу може залежати наступне відео. А ми починаємо. Отже, сьогоднішній креатив, друже, ти не повіриш, ми будемо робити всього-навсього із двох картинок. До речі, мої учні на моїх курсах підмітили, що самий крутий спосіб навчитися дизайну креативів, да, це дивитися туторіали на Ютубі. Тобто вони дивляться, у мене вже є 3 туторіали, вони заходять, дивляться ці туторіали, і в них виходять реально дуже круті результати. Ми починаємо. Отже, я вже створив формат історії 1080 на 1920. Що нам треба зробити? Нам треба зробити... Так, я зараз позакриваю все. Зайве, нам треба перейти в замітки, і ми бачимо, що у нас тут є... Я зробив собі поміточки. Все це так само і файли, да, ти можеш забрати в мене в приватному телеграм-каналі, тому, друже, переходь за посиланнячком, став зараз на паузу і золотий лайк постав, будь ласка, для тебе стараюся. І забирай ці файли в телеграм-каналі. Повторюй за мною, ти навчишся. Отже, перш за все ми будемо створювати градієнт, тобто наш фон. Копіюємо ось цей перший код, тиснемо сюди і обираємо наш градієнт. Градієнт, будь ласка, клікаємо сюди, Basic, ну і оберемо ось цей. Так, добре, перший колір наш буде, вставляємо. Ось наш код вставився, і другий код, ось він поруч. Command-C. Вставляємо його ось сюди. Я завжди на всіх своїх уроках, да, намагаюся постійно на туторіалах робити щось нове, щоб ви могли розвиватися, постійно прокачуватися. Намагаюся якомога менше повторювати функції, да, з інших попередніх уроків. Отже, бекграунд ми створили. Що нам тепер? Давайте тепер перетягнемо сюди нашу пральну машинку. Робочий стіл, машинка, ось, будь ласка, два всього файли. Обираємо нашу машинку. Так, є наша машинка, перетягнемо її на наш На наш креатив. Не перетягнулося. Добре. Command-C або Ctrl-C. Ставимо. Вставляємо, да? Вставили. Чудово. Ну, наразі якось так залишимо її. Добре. Так. Дивіться, в чому проблема. Ця міні-машинка, я казав клієнту, що краще, звісно, робити, братанчик, краще робити такі незрозумілі, да? Міні-машинка, вона, по суті, там, ну, десь, мабуть, така, да? Які в неї плюси, ну, типу, то, що вона маленька і як би важко такі продукти якісь незрозумілі, поки доносити цінність через статику, да? Краще показувати якісь motion креативи, відео, швидка нарізка, там раз, раз, щось там маленька, там, але там багато речей може попрати, да, наприклад, типа. Отже, машинку ми перенесли, і справа в тому, що у нас машинка складається. Дивіться, ось. Мені накидали референси, і тут ми побачимо, ось, будь ласка, бачимо, що наша машиночка може стати такою маленькою, може скластися. Але вирізати її справа ідея не з кращих, да, тому що якість дуже-дуже погана. І тут ще так само є, бачимо, мініатюра. Бачите, дуже погана якість. Але що ми можемо зробити? Ми можемо викрутитися. Правильно? Звичайно, правильно. Переходимо знову в наш Photoshop. Зараз я покажу, як ми будемо викручуватися. Обираємо P, да, англійську P, і обводимо верхню частину. Замикаємо наше коло правою кнопкою Make Selection, 1 піксель і Command-J або Ctrl-J. Ми скопіювали нашу верхню частину на новий слой. Перемістимо її трішечки лівіше. Да? Shift і стрілочки. Затискаю Shift та стрілочки. Що у нас тут далі? Да? Подивимося, як там у нас виглядає. Знизу бачимо, що у нас там нижня частина є. Що ми робимо? Беремо, переходимо сюди, знову обираємо інструмент перо і виділяємо просто, ну, якось вже ось так. Виділили, права кнопка, Make Selection, одиничка, Command J. Скопіювали. Ось наш нижній слой. Підписуйте, будь ласка, ваші слої. Так, ну це наразі можна не підписувати. Зараз будемо робити магію, Magic. Перетягуємо сюди. І уважно дивіться, цей слой нижній, бачите, він у мене під цією штукою, тому він чудово за нею ховається.
Поставимо, ну, якось давайте, в принципі, от так буде достатньо. Добре, тепер затискаємо Ctrl або Command і клікаємо на верхній слой. Тепер Command E, Command E, да? Боже, ну просто не відрізнити. Дивіться, да? Магія. Просто треба іноді ввімкнути голову. Розмістимо її десь. Так, давайте це ось так. Маленька поправочка. Мені не подобається, що тут немає тіні. Давайте трішки змінимо назад до того моменту, доки ми їх не об'єднали. І на цьому слої оберемо інструмент B, Brush, це наша кісточка, да? Зробимо її круглою. Якось так. Чорний колір повністю. І прозорість на десь так. І починаємо. Клікаємо з шифтом. Shift і клік, Shift, клік. Все, зробили. Тепер Command, натискаємо Command E або Ctrl E. Все об'єднали. Опустимо десь її трішечки вперед. Боже, це що це таке? Сховаємо, це не потрібно. Так, ну і десь якось так ми зробимо. Наразі зробимо так. Добре, що ми тепер зробимо? Ми зробимо за машинками якесь сяйво. Да? Це буде щось нове. Зробимо таке сяйво і контрове світло. Типу воно так світиться, наш контур машинок. Прикольно. Це нова така штучка, скажімо, поскладнена вже буде. А для цього нам треба перейти на слой за машинками, натиснути плюсик, обрати кисть B, зробити її величезною такою, да, і заливку на всю. І просто замалювати. Просто замалювали все в чорний колір і перевели в режим накладання скрін. Добре, тепер над ним створюємо ще пустий слой. Затискаємо Alt або Option і клікаємо між ними. Боже, вибачаюся. Ось так. Бачите, стрілочка прикріпилася. Далі клікаємо на цей верхній слой, натискаємо сюди і обираємо інструмент Gradient Map. І натискаємо ось сюди, аби він примінився сюди, а цей на цей. Як-то башка якась механіка. У нас відкривається карта градієнта. Відкриваємо її, нам треба додати кольори. Дивимося. Gradient Map. Ось код цього кольору. Command-C. Command-C. Окей. І десь так посередині клікаємо два рази і Command-V. Окей. Тепер клікнемо сюди. Так само Command-V. Вибачаюся, два рази. І, как би, да, у нас ось цей колір, але нам треба якийсь максимально такий Жовтий вже майже білий, да, такий колір. І тепер звідси десь на такій відстані натискаємо два рази і клікнемо десь тут. Тепер десь отут. Клікнемо два рази і оберемо якось так. І тепер десь тут два рази і клікнемо, ну, десь ось так. І у нас виходить такий плавний градієнт, бачите, від помаранчевого до такого майже білого. Окей. Затискаємо ОК, це можна згорнути. Дивіться, і тепер переходимо на цей слой пустий. Обираємо нашу, тиснемо X, обираємо білий колір, да? Обираємо кисть B. І десь клікнемо наразі 100%. Нехай буде. Це взагалі краще робити на графічному планшеті. Да, в мене є графічний планшет, але я хочу вам показати так, як це робити без графічного планшету. Трішки складніше, звісно, да, бо в графічному планшеті є нажим, там сила нажиму враховується. Окей, клікаємо, клікаємо. Занадто сильно. Давайте поставимо на 56. Клік. Подивимося, маловато. 75. Давайте ще трішки. Ну так. Все. Цього вистачить. Окей, тепер збільшимо радіус. Да, десь так. І зробимо, там нехай буде 50. Давайте навіть не 50, а десь так, 30. І тепер зробимо ще більше і поставимо там вообще пшик десь на 8. Ну, якось так. Дивіться, ось у нас створився такий прикольчик. Command-T. Збільшимо його за розмірами. Да, він у нас за машинками ховається. І давайте його сплюснемо. Так, тепер його сплюснемо, витягнемо і повернемо ось так. І, можливо, ще трішки збільшимо. Ось якось, може так, а може ще поздовжимо його трішки. Enter. Enter. Добре, це наш фон, тобто сяйво якесь за машинками. Да? Тепер, що нам треба зробити? Намалювати треба на машинках це сяйво. Обираємо цей верхній слой, затискаємо Shift і обираємо аж до самого нижнього, ці три слої. Тиснемо Ctrl-C. Клікаємо спочатку над цією машинкою, да, великою, і тиснемо Ctrl-V. Вставляється у нас така штука, але ми обираємо цей слой, Є, тобто затирачку, да, і витираємо. Отак от. Витираємо, витираємо, витираємо. Давайте краще зробимо ще ось що. Ми оберемо Повернемося назад, оберемо ці слої, отак, і перемістимося вище. Трохи якось так. Ось. Знову обираємо ці три слої. Ctrl-C над цією машинкою, Ctrl-V. Тепер клікаємо сюди, затирачку, повністю витираємо, що у нас там було. Знову переміщуємося на кість B. Зменшуємо її. Зменшуємо її. І тепер дивимося. Клікаємо раз. Так, вибачаюся. Нам треба обрати цю машинку. Затискаємо Ctrl і клікаємо на неї. Ось сюди саме. Бачите, вона виділяється. Тепер, якщо я буду малювати, то малювати буду тільки по ній. Ctrl-Z. І тепер клік, Shift і клікаю. Так, можна ще більше радіус зробити. Shift. Клікаю сюди. Клікаю, Shift. Клікаю, Shift. Так, окей. Command-D бачимо. У нас таке Ctrl-V, Ctrl, я не знаю, як там правильно називається, світло з'явилося. Окей, тепер треба намалювати тут таке саме. Що ми робимо? Копіюємо це все. Command-C, клікаємо на цю верхню машинку. Command-V. Вставляється воно сюди. Що нам треба зробити? Правильно, обрати цей слой, обрати затирачку і витерти. Бо ми скопіювали. Тепер знову B. Наша, да, кисть 15%. Не знаю, ні, забагато. Не забуваємо натиснути Ctrl або Command і обрати нашу машинку. Клікнути по ній, щоб вона виділилася. І малюємо. Занадто сильно. Давайте менше на 7. Так, ну я б сказав би, прям, мабуть, можна трішки прозорість зменшити, бо занадто воно прям сильно, да, виділяється, мені здається. Окей, залишимо так. Що нам треба зробити далі? Далі. Треба намалювати якісь тіні під нашими машинками. Окей, це верхня машинка. Оберемо слой під нею. Да, і тут це буде Shadow. Вибачаюся, якщо я неправильно написав. Англійська B. Вже 20 хвилин записується урок. Непогано. Клікаємо сюди.
Добре, ще менше зробимо. Клікнемо сюди, так, так. І пройдемося прямо під самою машинкою. Отже, тінь якась є, да, бачимо, що у нас машинки ніби вже стоять. Окей, добре, що нам треба зробити далі? Окей, далі нам треба помістити на наш фон нашу текстуру. Що ми робимо? Натискаємо File, Open, обираємо пузирі, відкрити. Натиснемо M, да, виділимо це, Ctrl-C або Command-C, це можна закрити. І перемістимося прямо на слой над нашим градієнтом. Command-V. Добре, тепер Command-T. Правою кнопкою мишки і Rotate 90 градусів. І розмістимо якось ось так. І переводимо його у режим Screen. Так само. Добре, режим накладання Screen. Так, що у нас виходить, треба робити далі? Нам треба взяти тепер цей слой і обрати маску. Стирання, да, обираємо B, нашу кисть. Прозорість. Ну, наразі 23 нехай залишається. І тут низ ми прям так зітремо. І там, де наша машинка, теж спробуємо трішки підтерти. Підітремо, нам треба продукт наш якось контрастніше зробити з фоном. Назад. Так, верхня частина. Ну, там, якщо що, підправимо. Дивіться, тепер давайте зробимо ефект, ніби воно так крутиться, да, такий. Як в машинці оце. Так, завжди рекомендую зберігати файли. Тому що в мене часто на фільтрах, на розмиттях різних влітає Photoshop. Окей, Command-Alt-S, англійська, робочий стіл, машинка, боже, machine. Робочий стол, зберегти. Окей. Зберегли файл. Тепер переходимо в фільтр, Blur Gallery, Spin Blur. Добре, п'ятірочки буде достатньо. Тиснемо ОК. Тим самим ми, да, зробили такий прикольний ефект. Типу у нас там вже машинка пере, как би. Так. Єсть. Що ми можемо зробити ще? Давайте спробуємо вже накидати якийсь текст. Текст у нас вже заготовлений. Mini Washing Machine. Command-C. Перейдемо на самий верх, завжди я роблю це так. Да, обираю самий верхній слой, тисну англійську T і Ctrl-V або Command-V.
Command A, вирівнювання по центру і відкрию папочку роботи з текстом. Mini Washing Machine. Поставимо десь наразі майже по центру. Слово міні ми зробимо так, шрифт Montserrat, да, і зробимо його bold. Міні буде у нас bold. І зробимо міні прямо таким. Міні. Зараз я бачу, що це трендово. Хірячити одне слово, да, якесь там, типа, головне, дуже-дуже таким великим. Оберемо білий колір. Міні-пральна машинка. І опустимося вниз. Друзі, якщо ви дизайнер, да, якщо мене зараз дивляться дизайнери, вибачте мене, будь ласка, якщо я щось роблю не так, якщо там кольори, які я, да, обираю, вони вам видавлюють очі. Дуже-дуже сильно вибачаюся перед вами. Але я таргетолог, маркетолог. Ну і креатив, в принципі, роблю сам. Окей, Mini Washing Machine. Додали. Да, якщо що, підправимо. Ну, можемо відстань між строчками зробити ще трішки менше. Ось так. Єсть. Наступне слово. Наші переваги. Да? Вага. Всього 1,7 кг. Не треба тягати машинки на горбу. В кишеню поклав і пішов. Так. Тиснемо нижній слой. І Ctrl-V. Зменшимо відразу. Відразу зменшимо. Перенесемо 1,7 кг. Вага зробимо не товстим. І шрифт той же самий. Угу. Відстань між строчками якусь. Ну, таку зробимо. Ctrl-T або Command-T. І трошки зменшимо. Ось так. Ну, давайте ще, в принципі, weight зробимо жирним, щоб він все ж краще читався. І відстань між строчками 112. Weight 1,7 кг. Давайте ще зробимо 120. Чудово. Так, наразі залишимо тут. Тепер Command-J. Command-J — це скопіювати слой. Да, ось ми скопіювали, переміщуємо вправо. І у нас тут друге це height, тобто висота машинки в складеному стані, поточнюю, да, 14,5 см. Окей, ось він. Height 14,5 см. Оберемо так. Окей, знову ж таки. Bold. Є, зробили bold. Давайте подивимось, скільки у нас тут був розмір. Ага, він товстий. Зробимо 117 рівно. Товстий і 117. Тут так само товстий і 117. Ну, я б сказав би, мабуть, занадто великий. Все ж зробимо 110.
О, ні, нехай залишається 117. Ми просто зараз зменшимо ці слова. І тут 87. Відстань між строчками в пожонтку. Окей, і тепер обираємо ці два слої, Command-T, і зменшимо їх, ну, до якогось плюс-мінус такого стану. І оберемо тепер цей, розмістимо десь тут. І ось цей розмістимо десь тут. В принципі, треба було їх двох відразу перетягувати. Да, але, ну, коротше, ідеально, просто розмістили ідеально. Якщо у вас немає інструменту лінійки, натисніть Ctrl-R або Command-R. З'являється така лінійка. І зліва можна перетягувати, і справа. Так, на минулих уроках в Photoshop я про це розповідав. Так, давайте трішки вирівняємо по краю правому, бо там у нас зліва відстань не така, як справа. Окей. Можна трішки навіть нижче опустити. І наш заклик до дії. Максимально стандартний заклик до дії, який, як ви гадаєте, замовити зараз. Цей креатив буде крутитися. Друже, я нагадую, що наступний креатив може бути саме твій. Тому підписуйся на мій інстаграм і уважно слідкуй за тим, що там відбувається. Там багато різних анонсів, а голосування відбувається саме в Телеграмі. І окрім голосувань, там є дуже багато корисних файлів, які допомагають налаштовувати таргет і працювати там з маркетингом і багато-багато інших цікавих речей. Всі посилання в описі під відео. Окей. Order now. Mini Washing Machine. Ще єдине, що я хотів би ще зробити, перейти сюди, обрати маску, і мені не дуже подобається, як читається верхнє слово. Воно трішки втрачається. Как би обрали масочку, да, і чинь-чинь-чинь. Витерли. Витерли. І що ми можемо сказати? На сьогодні все. Ні, все ж не все. Мені не подобається, ну, занадто великий наш заклик до дії. Має б він бути трішки менше. Трішки нижче. Занадто низько, пам'ятаєте, занадто низько опускати не треба. Це був урок по створенню такого крутого креативу, який буде крутитися в реальному проєкті. Твій креатив, друже, може бути наступним в наступному відео, а голосування за наступне відео, знову ж таки, можеш подивитися в моєму телеграм-каналі. Якщо в тебе є якісь проблеми з таргетом, з маркетингом і ще з чимось, друже, ти завжди можеш звернутися до мене в інстаграм, у мене є крута послуга.
Консультація, да, яка вирішує там до 90% проблем різних там, з маркетингу і з таргетингу. Так само в мене є освітні програми для підприємців, які не хочуть платити гроші таргетологу, да, і підприємці ці можуть самостійно знаходити клієнтів, залучати їх в свій бізнес в два, а то й в більше разів дешевше, ніж з таргетологом. Це реально доведено вже на прикладах. Мої учні залучають собі клієнтів в бізнес дешевше, ніж з таргетологом. Так само в мене є освітня програма для таких, як я, в минулому, да, для людей, які хочуть навчитися заробляти гроші на таргетованій рекламі від $800 на Балі за макбуком. Просто отак от відкриваєш і в тебе вже гроші капнули, все, можна жити далі, можна подорожувати. Тому пишіть мені в інстаграм, з кожним можу провести один безкоштовний урок, на якому розповім про всі нюанси і що тебе буде чекати. Дякую тобі, друже, за перегляд. До побачення.